Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. На жаль, внаслідок тривоги ми не змогли сьогодні провести цей урок у режимі відеоконференції в Zoom, але зараз я запишу відеоуроку, та ви зможете ознайомитись з новою темою. А тема сьогодні така: віднімання двоцифрових чисел виду від 34 відняти 21. Також ми будемо складати та обчислювати вирази, розв'язуватимемо задачі та визначатимемо час за годинником. А починаємо ми з усного рахунку. Число 11 треба додати 6 разів. Отже, починаємо. 11 і ще 11 разом 22 і 11. 33 плюс 11. 44 плюс 11. 55 і ще 11. Порахували? 66. Продовжуємо. Тепер маємо число 12 додати 4 рази. 12 плюс 12. Десятки до десятків, одинички до одиничок. І буде 24 та ще 12, 36 і ще 12. Разом 48. А зараз пропускаємо 4 клітиночки від попередньої роботи і записуємо 8 листопада. Зараз, дивлячись на малюночки, дивіться уважно, пояснимо, як же знайти різницю чисел 34 та 21. Наш веселий чарівний помічничок вже готовий допомагати. Отже, три стовпчики, три десятки та 4 одинички. Маємо відняти 21. Подивіться, один стовпчик десяток, другий стовпчик десяток віднімаємо та ще й одну одиничку. Пам'ятаємо правило, як було і в додаванні. Десятки віднімаємо від десятків, а одиниці від одиниць. То що ж залишилось? Один десяток і три одинички. Яке це число? Правильно, 13.
Подивіться тепер на запис цього прикладу. Число 34 та 20 та число 21 розкладаємо на розрядні доданки. 30 плюс 4 і 20 плюс 1. Тепер ми маємо від десятків відняти десятки, а від одиничок – одинички. А потім скласти ці дві різниці. Від 30 відняти 20 буде 10, від 4 відняти 1 буде 3. Разом 13. Ну, а тепер давайте спробуємо віднімати. Я вам казала минулого разу, щоб не плутатись, краще підкреслювати. Але минулого разу ми підкреслювали з вами і десятки, і одинички, а зараз будемо підкреслювати лише десятки. Будемо так і орієнтуватися, якщо підкреслене число, то це десяток. Якщо не підкреслено, значить це одиниці. Починаємо. Від 47 відняти 23. Підкреслюємо десятки. Віднімаємо. Від 4 десятків відняти 2 десятки буде 2 десятки. Від 7 одиниць відняти 3 одиниці. 4 одиниці. Читаємо число, яке отримали. 24. Продовжуємо. Від 63 відняти 42. Підкреслюємо. 6 десятків мінус 4 десятки – 2 десятки. 3 одиниці мінус 2 одиниці – 1 одиниця. Вийшло 21. 89 відняти 54. 8 десятків та 5 десятків. Віднімаємо. Від 8 десятків відняти 5 десятків буде 3 десятки. І від 9 одиничок відняти 4 одинички – 5 одиничок. Число 35. Продовжуємо. Від 99 відняти 64. Від 9 одиниць віднімаємо 6 одиниць. Ой, від 9 десятків віднімаємо 6 десятків, буде 3 десятки. І потім від 9 одиниць віднімаємо 4 одиниці, буде 5 одиниць. Теж вийшло число 35. Ну а тепер, якщо вам легше, підкреслюємо. Якщо можете і так орієнтуватися, то можна так розв'язувати. 55 мінус 44. Спробуйте самостійно.
Виходить 11. Тепер 33 мінус 22. Теж 11. Тепер нам треба знайти значення виразу. У виразі є дужки. Отже, першою виконуємо дію додавання, тому що вона в дужках. До 23 додаємо 31. 2 десятки плюс 3 десятки – 5 десятків, і 3 одиниці плюс 1 одиниця – 4 одиниці. Вийшло число 54. Тепер маємо від 78 відняти 54. Від 7 десятків віднімаємо 5 десятків, 2 десятки, і від 8 одиниць віднімаємо 4 одиниці, 4 одиниці. Виходить число 24. Наступний вираз. Першою виконуємо дію віднімання в дужках. Від 86 відняти 74. 8 десятків мінус 7 десятків – 1 десяток. 6 одиниць мінус 4 одиниці – 2 одиниці. Вийшло число 12. Тепер 56 мінус 12. 5 десятків мінус 1 десяток – 4 десятки. 6 одиниць мінус 2 одиниці – 4 одиниці. Вийшло число 44. Якщо не встигли, поставте відео на паузу та допишіть. А зараз наступні вирази у підручнику. Це номер 328 на сторінці 57. Теж ми бачимо, що в цих виразах є дужки. Отже, спочатку виконаємо дію в дужках. До 12 додамо 13. Буде 25. Тепер до 34 додамо 25. 3 десятки та 2 десятки – 5 десятків, 4 та 5 – 9 одиничок. Вийде 59. Наступний вираз. Починаємо з дії в дужках. 56 плюс 12. 5 десятків та 1 десяток – 6 десятків. 6 одиниць та 2 одиниці – 8 одиниць. Вийшло число 68. Тепер віднімемо від 79 68. 7 десятків мінус 6 десятків – 1 десяток, і 9 одиничок мінус 8 одиничок теж 1.
Продовжуємо. Від 45 спочатку віднімаємо 32, тому що ця дія в дужках. Від 4 десятків віднімаємо 3, буде 1 десяток. Від 5 одиниць віднімаємо 2, буде 3 одиниці. Вийшло число 13. А тепер 21 плюс 13. Дуже просто. 2 десятки плюс 1 десяток – 3 десятки. І 1 плюс 3 – 4 одиниці. Вийшло число 34. Ну а зараз подивіться, будь ласка, на малюночок. У цих діток уже зима прийшла. Подивіться, скільки снігу, та ще й крига замерзла на ковзанці. На ковзанці можна вже покататися на коньках. Ну що ж, зрозуміли, про що буде задача? Про діток, які катались на ковзанці. Отже, на ковзанці катались 25 дітей. Отже, було діток 25. 8 хлопчиків та 5 дівчаток пішли додому. Записуємо наступний рядочок нашого короткого запису. Пішли невідомо скільки діток, але відомо, що це було 8 хлопчиків та 5 дівчаток. Питання. Скільки дітей залишилось на ковзанці? Залишилось невідомо діток. Отже, для того, щоб дізнатись, скільки залишилось діток, треба від того, скільки їх було, відняти ту кількість, які пішли додому. Відомо, скільки було? Так, 25. А відомо, скільки пішли додому? Ні, невідомо. Але ми можемо дізнатися. Як, якщо пішли 8 хлопчиків та 5 дівчаток? Правильно, треба додати. Отже, першою дією ми дізнаємося, скільки дітей пішло додому. А вже другою дією від загальної кількості того, скільки діток було, віднімемо, скільки дітей пішло, і дізнаємось, скільки ж залишилось на ковзанці. Ну що ж, числа запам'ятали? Першою дією треба буде до 8 додати 5, а другою дією від 25 відняти те, що вийде. Записуємо. Перша дія. 8 плюс 5. Вже порахували? 13. 13 діток пішло додому.
Було 25, а пішло 13. Щоб дізнатись, скільки залишилось, треба відняти. Від 25 відняти 13. Дивіться, від десятків віднімаємо десятки, 1 буде, від одиниць одиниці 2. Отже, 12 діток залишилось на ковзанці. Саме про це і було питання. Тому, відповідаючи на запитання в умові задачі, записуємо відповідь: 12 дітей залишилось на ковзанці. А ми переходимо до наступної задачі. Поговоримо про що, дітки? Про дівчинку, в якої були м'які іграшки, а звати її Настуся. Отже, у Настусі 15 м'яких іграшок. Із них 7 собак, 5 ведмедиків, а решта – слоники. Скільки слоників у Настусі? Давайте з вами зараз спростимо нашу умову, намалюємо. Отже, були у нас собаки, їх було 7, ведмедики, їх було 5, та слоники. А от скільки їх було, сказано решта. Отже, невідомо, скільки слоників. Якраз це нам і треба дізнатися. Але що ж нам відомо? Що загальна кількість іграшок була 15. Здогадались, як нам дізнатись кількість слоників? Треба від 15 відняти кількість собачок та ведмедиків. Отже, якщо загальна кількість іграшок 15, то щоб дізнатись, скільки було слоників, треба спочатку дізнатись, скільки собачок та ведмедиків разом, а потім від 15 відняти кількість собачок та ведмедиків. Можна було по-іншому розв'язати цю задачу? Можна. Якщо взяти до уваги, що всього у нас 3 доданки, то щоб знайти невідомий доданок, треба було від суми відняти перший доданок, а потім другий. А можна від загальної суми відняти кількість собачок та ведмедиків. Отже, першою дією знайдемо кількість собачок та ведмедиків, скільки їх було разом? 12. А другою дією дізнаємося вже, скільки ж було у Настусі слоників. Від 15 відняти 12 дорівнює 3. Відповідь: 3 слоники у Настусі.
Ну а зараз пригадаємо, як же ми визначаємо час за годинником. Подивимось, скільки годин показує кожен годинник. Перший годинник, подивіться, не написано скільки, але якщо дивитись на циферблат, 3, за ним буде 4, потім 5, потім 6. Наша годинна стрілка показує на 5. Отже, перший годинник показує п'яту годину. Другий годинник теж показує п'яту годину. На циферблаті є всі цифри. А третій годинник написано 17 година. Дітки, це теж п'ята година. Але якщо оцей годинник електронний показував би 5:00, тоді б це була п'ята ранку. А якщо він показує 17:00, то це п'ята вечора або 17 година. Як же орієнтуватися за цими годинниками? Вони теж показують п'яту. То це ранок чи вечір? Для цього можна просто подивитися у вікно. Ну що ж, наступне завдання інтерактивне. Треба буде подивитись на кожен годинник та визначити час, поєднати між собою пари, годинник та визначення часу на годиннику. Якщо пари складені будуть правильно, то вони зникатимуть. Ну що ж, а я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що той матеріал навчальний, який я використовувала на цьому уроці, вам сподобався. І нова наша тема була зрозумілою. Зустрінемось. Дякую вам. Гарних вам вихідних.